Всім привіт! З вами Таня Самбурська. Сьогодні я вам покажу, як накрутити волосся. Я ось такий термозахист я використовую. Я покажу, як зробити легенькі локони, не буду починати з самих коренів. Почнемо з середини волосся або навіть трошки нижче. Такі локони, в принципі, можна накрутити за 15 хвилин. Тому це дуже швидка, гарна зачіска. Беремо термозахист і пшикаємо на волосся. Але на корені не пшикайте, тому що можна дуже жирне волосся зробити. Я беру зажим один, заколюю волосся, яке мені не потрібно.
Я зробила проділ посередині голови і тим самим розподілила волосся на дві частини. Починаю накручувати в сторону від лиця. Повільно провожу плойкою по всій довжині волосся. Ні в якому разі не розчесуй волосся гребінцем, тому що ти зробиш його дуже пухнастим. Також важливо, яку плойку ти вибереш. Її форма не має бути ідеально рівною, а трошки заокругленою по бокам, щоб ти не утворювала заломів на волоссі. Дуже класно, якщо в тебе плойка вкрита керамічною поверхнею, так твоє волосся лишиться більш міцнішим. Ось, в принципі, все важливе я сказала. Аналогічно накручуй наступні пасма, і в тебе вийдуть шикарні локони.
Put.
Пудри і просто зразу стало замітно результат, замітно, що губи стали світлішими. Це для тих, хто не дуже хоче ризикувати і хоче виглядати природньо. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, ви зможете повторити такі самі локони, і вони у вас може вийдуть навіть кращими. А на кінець я би хотіла зробити для вас конкурс. Найголовніше, що потрібно зробити, це додати мене в друзі, зробити репост першого запису у мене на сторінці. Звичайно, ви маєте бути підписаними на мій канал. Виграшем буде банка нутелли. Якщо ви не з міста Івано-Франківськ, то нічого страшного, я вам зможу відправити подарунок по новій пошті і, звичайно, доставка буде за мій кошт. 22 листопада в неділю будуть оголошені результати конкурсу. Вибирати переможця, звичайно, буду в прямому ефірі, щоб потім не було ніяких претензій, що я вибирала його нечесно, переможцем став якийсь мій друг або щось таке. Дякую вам за перегляд мого відео. Надіюсь, воно вам було дуже корисним, цікавим. Якщо у вас є якісь побажання, пропозиції, пишіть мені в VK, Instagram, Ask. Всі координати ви побачите там внизу. Якщо вам сподобалось відео, ставте палець вверх, не сподобалось — палець вниз. Не забувайте підписуватись на мій канал. Я вас дуже сильно всіх люблю і дякую за перегляд. Па-па!